Всім доброго дня підписникам та гостям мого каналу. Ви на каналі Ігор Валентинович. Сьогодні у нас отака от погодка, сніжок випав. А ми, як завжди, працюємо, їдемо на Нову почту по добавочку свиням. Забрали добавочки з Нової почти, їздили. Отак вони їх присилають в таких мішках, так запаковані. Зараз розпакую, покажу, які добавочки ми забрали. Гарно запакували. Оперативно прийшли. Добавочки — це не рекламу я роблю, не показую рекламу, просто чим ми кормимо, якими добавками. Кстати, там багато людей може бути казати: хімія. Ні, це не хімія. Це просто білкова, вітамінна, мінеральна добавка. Це без хімії. Просто йде білок, вітаміни. Ось таким кормом. Зараз покажу і розкажу, як далі все це відбувається. Гарно запакували. Такі мішочки засовують. О, добавочка називається <clears throat> Кендрікс. Отакими кормимо, отакими мінеральними добавками вітамінними ми кормимо. Купили ми два мішочка. Один я вам розпакував, показав. Прийшов він, це мішочок з Білої Церкви, наче, ну, добавка Вінницька, не знаю, може, там знаходиться якийсь склад у них. І далі що ми робимо, тому що люди задають питання, як і чим ми годуємо своїх свиней. Значить, далі ми що робимо? Беремо ячмінь. Ячмінь, кукурузку. Зараз хвилинку, наберу пшениці. Беремо пшеничку. Це все один до одного. І перемішуємо все, щоб було все однорідне. Фу, трошки пилить. Далі у нас отакий от млиночок. Не знаю, як він називається. Невеличкий, но млиночок працює, нам поки вистачає. Ну, більшого поки наше хазяйство не потрібно. Як може буде треба, то ми купимо більшого. Далі зараз включу, покажу, як ми це все мелимо.
Все засипається сюди. Ну, довгенько, треба годинку постояти. Ну, за годинку намелює на два рази. Ну, всім дати їсти. У нас же ж є хазяйство, як ви знаєте, і кури, і качки, і свині. Тепер ми його включаємо. Ну, так от происходит помол зерна. Так, дивіться, перейшли ми в друге здання. Хочу вам показати, де ми куди млинка будемо переносити, тому що там неудобно. Трошки ви самі бачили. Ну, треба теж уборки хватає, що там робити. Тут були колись людей, ходіть покажу. Тут колись трималися, я так поняв, бички. Ну, тому що вони якісь, типу, для них ясла були, жолоб, як то називає. Ну, таке воно тут буде удобно, десь поставимо тут млиночка на столик, он якийсь, чи на цей, чи може другий. Ну, і тут удобніше буде і мішати свиням добавочки, колотити. Тут все забетоніровано красиво. Ну, так воно теж таке невеличке. Все будемо теж робити ремонтики, прибирати, щоб воно було гарно, щоб вам було гарно відео дивитися. Поки ми так. Ну, показуємо те, що є, то, що маємо, ми нічого не скриваємо, так як воно є, так ми показуємо. Тому що ми приїхали, ми працюємо, ми хочемо працювати на перспективу. Ну і за того ми нічого не приховуємо, що у нас там супер якісь там ремонти, супер там щось зроблено. Ну, отак воно є. Як є, так ми і показуємо. Показуємо, далі будемо показувати, яке у нас воно буде. Там через, не знаю, півроку, через місяць, можливо, через год, як воно все буде мінятися, як ми будемо розширятися, як ми будемо робити. Да, я хотів сказати, я в наступному відео покажу, як я ці добавочки розбавляю там вже з товчею, ну, як називає хто, товч, дерть, дроблене зерно. <clears throat> Як я це все розбавляю, як ми даємо вже свинкам їсти оце все, як вони його поїдають. Це все буде в наступному відео. І, кстати, в наступному відео покажу, як ми зробили, ну, сарайчик наш побілили, там покрасили, ну, таке зробили там, скажімо так, косметичний ремонт, ремонтик свиней. Ну, там в нашому, ви там до цього бачили це відео. Який він був, побачите в слідуючому відео, який він є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до наступного відео. Дивіться нас. Гарного вам всім дня. Все, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.